День життя Девона Ларата.
Day in the life of Devon Larratt.
Як тільки я прокидаюсь, я починаю смикати.
As soon as I wake up, choosing the outfit for the day, checking if I can lift my arms, avoiding bathroom so I don't have to wash myself.
Вибираю вбрання на день. Перевіряю, чи зможу я випрямити руки. Уникаю ванної кімнати, щоб мені не довелося митися. Здоровий сніданок.
Healthy breakfast, few eggs, tablespoon of Doritos, hard cheese because life's too soft.
Кілька яєць, столова ложка Дорітос, твердий сир, тому що життя занадто м'яке.
Then I make a stem shake, stem cells, add maple syrup for maximum efficiency.
Потім роблю стемшейк, стовбурові клітини, додаю кленовий сироп для максимальної ефективності та й бахну один шот.
Then I have one shot.
Один. Ну. Професійна пряма трансляція.
Professional live stream.
Майкл ніколи мене не переможе. Гаразд, Майкл ніколи мене не переможе. Після сніданку знов смикаю.
After breakfast lifting.
Потім я гуляю на вулиці босий не тому ж так хочу, просто я загубив взуття.
Then I take a walk outside, barefoot. Not because I want to stay grounded, I just lost my shoes. Doing video with my 4K camera.
Зйомка відео на камеру 4К. Здоров, дядьки. Я просто хочу прочитати цитату Сунь-цзи. Якщо ворог залишає двері відкритими, ти повинен вірватись всередину. Дослівно це звучить так, як верхова боротьба під час кінгзмуву в глибокому крюку. Працюю над новою книгою.
Working on one of my books.
Джоді думає, що я в ванні приймаю душ. Насправді я вчусь позувати та практикую крилаті фрази. Великий пацан. Просто дай мені центр. Дай мені просто центр. Просто скажи go! Скажи go! У, бляха.
Damn, almost took a shower by an accident.
Чуть не прийняв душ.
More lifting.
Ще смикаю. Дивлюсь на моїх кумирів для натхнення.
Looking at some of my idols for inspiration.
Записую інстаграм для хейтерів.
Making Instagram video for haters.
Зрештою, всі ваші європейці отримують все. Я йду за вами всіма, незалежно від того, де ви знаходитесь. Супер важка вага, легка, напівлегка. Я скину свою вагу настільки низько, наскільки мені це буде потрібно. Ще більше смикаю.
More lifting.
Ще малесенький шот стовбурових клітин.
Another small shot of stem cells.
Ще більше смикання.
More lifting.
Дивлюсь, як зав'язувати руки в армреслінгу перед сном.
Watching the arm fix before I fall asleep. Having lovely arm wrestling dreams.
Сняться чудові армреслерські сни. Кінзмог не читінг. Армес не виграє у мене верхом. Ні, Тор, ні! Всі судді відстій. Ніякого душу, ні. Чувак, мені капздець як сподобалось. Це реально смішно. Рей, ти кращий. Перевів та озвучив дядько Сергій. Підписуйся на канал та рекомендуй своїм друзям.